Яка юридична позиція наша повинна бути? Є стаття п'ята Конституції. Взагалі, перший розділ Конституції, він має вищий пріоритет порівняно з усіма іншими розділами. Чому? Тому що він визначає загальні засади. Конституційні основи нашого суспільного державного ладу він визначає, саме перший розділ. І от п'ята стаття першого розділу Конституції, вона говорить, що український народ є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади. Не просто єдиним джерелом влади, на що акцентують увагу політики, і кажуть, ну ви ж раз п'ять років ходите, голосуєте там, ага, голосуєш сам, але за когось з того меню, яке тобі підсунули. Або олігархи, або московська агентура, або глобалісти. Але ти сам голосуєш, сам вибираєш. Але першу частину вони гублять, а перша частина говорить, носій суверенітету. Що таке носій суверенітету? Носій суверенітету – це верховна влада, найвища влада в Україні. Не просто якесь там джерело влади, яке раз п'ять років, а найвища влада в Україні. Інше питання, що попри дуже гарну, насправді, декларативність, Конституція не містить механізмів реалізації. Це важливий мінус, і не просто так відбулося. Ну, не будемо сьогодні вдаватися в історію. Так от, Майдан – це було непроголошене повстання українського народу проти влади Януковича, яка порушувала Конституцію, яка руйнувала все українське і так далі. Український народ, відповідно до п'ятої Конститу-, п'ятої статті Конституції, має право на повстання, виходячи з того, що саме він є носієм суверенітету. Не президент, не прем'єр-міністр, не кабінет міністрів, навіть не Верховна Рада парламентсько-президентської республіці, а саме народ України є носієм суверенітету. І тому народ України мав право виганяти Януковича. І народ України має право наводити лад в себе в державі, тому що він є сувереном. Це важливо усвідомлювати. В цих тонкощах потрібно розбиратися. Чому? Перше, для того, щоб дійсно чітко можна було розвінчувати московську пропаганду, яка бреше про державний переворот. Це дуже важливо насправді. Треба розуміти, в яких місцях вони брешуть. От до рівня атомів опускатися і розуміти, розбирати. І друге, насправді це базис, світоглядний базис, носій суверенітету. Ми маємо право навести лад в державі так, як нам цього хочеться. Ми можемо наш український дім, український національний будинок побудувати в такий спосіб і прикрасити в такий спосіб, як нам треба. І ми маємо право в нашому національному будинку вбити всіх тараканів і щурів, і будь-яких інших паразитів, які його знищують, які руйнують фасад, які руйнують фундамент, які розпродають фундамент нашого будинку під час повномасштабної війни. Фундамент – це наше національне багатство, земля і надра, і так далі, і так далі. Це світоглядні засади, їх треба подавати. І останній момент в сьогоднішньому відео, на якому хочу наголосити. Ви знаєте, з часу, коли розпочалось оце порушення Конституції, чому вони не зафіксували Майдан як повстання, до речі? Як ви думаєте? А тому що тоді треба було б казати, а яка мета повстання? І виконувати цю мету. Яка мета? Зміна системи в Україні. А вони не хотіли змінювати систему. Вони хотіли, щоб замість клану Януковича прийшли інші клани, і щоб відбувся переділ награбованого.